2 години роботи болгаркою і отим 10-кілограмовим молотом. І ось такий результат. Ну, ще треба буде це все гарно болгаркою обшліфувати. Де не долізла болгарка, то молот відбив. Заварили дуже, дуже моцно, бо дуже багато прийшлося побити. Верхній подовжувач. Ну, верхній подовжувач немає ніяких. Ну там може де краску відбив, і то це болото. Трошки подряпаний. По центрах, кому цікаво, верхній має 17 см. Ці, поки були встановлені на тракторі, поміряв 16,5 по центрах було. Подовжувач чого приварилося, бо тут є отвора, а отут їх немає. Ну, сівалка спочатку йшли без отворів, бо ніхто не знав, що така халепа може виникнути. Так. Хтось мені казав, що тут 28-й палець. 40-й тут палець. Так що, хлопці. Ну, я дзвонив раніше, ще як думав, чи брати, чи не брати ту сівалку, то казали, є три комплекти оцих подовжувачів, три варіанти. Тому тут, напевно, такий варіант. На МТЗ воно не піде. Та й воно не піде із-за того, що на 16 см сівалка віддалюється від трактора. І це все на ту навіску МТЗовську дуже, дуже сильно погано. Тут 65 мм. Ну, якщо хтось хоче поміряти, якщо комусь треба такі подовжувачі, я їх продам. Напишіть, що ви готові дати, відправлю наложкою. По них є отакі дефекти. Ну, це не глибокі надрізи, це, можна сказати, царапина. Бо це оце. Ну, я глибоко не різав, бо я ж хочу їх продати, самі розумієте. На рахунок того, що їх розірве, да не розірве їх. Тут вам молотом товк, і тут товк. Оцей взагалі важко виходить. Що я йому приложив молотків і ледве-ледве відірвав. А тому що, гляньте, заварили по кругу і ще взяли всередині. Тут взагалі доступу болгаркою немає обрізати. І тому так. І ще й дали якусь розпорку. Ну, це все, якщо ви, ну, по ціні ми з вами зійдемося, то можна його взяти і акуратно, ну, вирізати болгаркою, поставити круга шліфувального і акуратно це все чуханути, перемалювати в свій колір фірмовий. І ось так. Тут не знаю, які діаметри. Ну, на вигляд 20-ка болт, щось такого плану. Якщо комусь треба, ну, пишіть.